Так, і хочеться ще таке питаннячко подивитися. Любопитні ми дуже. Багато хочемо знати. Ну, що скажуть карти? Все це ми хочемо знати через карти. Подивимося. Так, чи Білорусія взагалі в цій ситуації війни Росії з нами, з Україною, вони помощники для неї, як карта покаже? Чого хоче Лукашенко в цій ситуації? Чого хоче Путін від нього в цій ситуації? От подивимося. Давайте три карти візьмемо. В общем, Білорусія і Росія. Ну, по війні. Ну, тут вони на виборі. Тут на виборі, понимаєш, тут вибор з обох сторон. І Росія як то приймає якісь там то туди, то сюди, насчет Білорусі, Білорусь туди-сюди, насчет цього. Ну, тут карти нема определенності, тут нема определенності. Тут, от якщо Лукашенка брати, він іде по женській карті. Тобто, хай він там і грозний, хай він там диктатор, чи хто він там є. Дело в тому, що все одно він, знаєш, як ото жіночка маніжиться так. Туди-сюди, туди-сюди, хвостом виляє. А взагалі що? А взагалі спокою воно не дає. От спокою не дає не Росії Білорусь, не Білорусі Росія. Тобто ця ситуація, яка між їхніми странами, вона, ну як тобі сказати, спокійно не дає жити нікому. І Білорусь там в своїх заморочках через цю війну, і Росія насчет Білорусі теж в своїх заморочках. Ну, це ми картами ще візьмемо. Зараз ще цими картами три карти візьмемо. І чи Білорусія? Та тричі скільки воно покаже, подивимося. Чи Білорусія помощник для Росії? Ну, прив'язані, звісно. Це братні народи. Це така карта завжди йде Україна з Росією. Прив'язка до гроба доски. Тобто дружимо до одурення, поки комусь не стане плохо. Так, опять карта. Сердечна любов, прям любов сердечна така. Чи Білорусь? Ну, дружим ночью. Ночна дружба. Іде. Що далі? Ждуть. Ждемо, ждемо чого? Білорусія жде, поки <laughs> карта, ось карта. А Білорусія жде, поки, ну знаєш, охладіє Росія повністю до неї. От насчет війни. Поки дійсно в когось із Росії не на цей, не, ну як сказати, мисля не покине його, ну от насчет Білорусі і України, щоб Білорусія помогла. От Білорусь сидить в своєму ожиданні того, що от хто-то охладіє. Тобто Росія покине цю мисль, що Білоруся там помощник для Росії у війні.
Ще. А що це? Що їх зв'язує? А що їх зв'язує? Лукашенко і Путіна. Що їх зв'язує? А що їх зв'язує? Зв'язує їх те, що понімає кожен, що якщо одного по голові бахне, то й другому прилетить. Тобто вони йдуть в оці зв'язки. Якщо одного по голові, йому одному по голові дадуть, то й другому теж попаде. Тобто їм, ну, їм як по карті зараз, от треба йти рука об руку. Нема де діватися. От треба йти рука об руку до кінця. Тому що якщо розриватимуть оці руки дружби своєї, буде больно, буде больно. Тобто нема де діватися. І саме інтересне, що от зараз по карті вони йдуть, хоча ті великі такі, а ця маленька страна, то вони йдуть зараз на уровні. На однаковому уровні. Нема, що хтось главнее, хтось там, хтось слабее, вони йдуть на одному уровні. Ну, давайте ми картами подивимося, чого Лукашенко хоче. Ну, от що він зараз, на сейчас, от він там, його сокровенні мечты. Подивитися. Ну, тут діти, тут дитина, або син його ж цей, якого хочеться посадити на білого коня і, тобто, власть йому дати. Тобто, по-своєму, щоб дитина його от пішла во власть, і це його безопасність. Тобто все внимание не на Україну, не на війну, а на свою дитину. Тобто через дитину сонце буде світити йому. Якщо дитина буде ця при власті, я так, ну, так понятно, то буде сито, тепло, хорошо усім для нього. Ну да, паж, оцей же ж паж, оцей же ребенок його, який, через якого він себе бачить ситим і довольним. Тут сейчас лична карта, тут сейчас личне, нема тут війни, немає інтересу в цій війні. Тут лична карта, як себе щасливим робити далі. Щоб було сито, комфортно і все. А Путін що хоче від Білорусі? От його інтерес в Білорусі. А Путін грає свою ігру, двойка пентаклей. І я думаю, що на даний момент це ігра безконечна з Білорусією. Тобто вона не вчора почалась і вона завтра не кончиться. Ця ігра, яка йде по його сценарію, і вона може йти безконечно. Ну, є про що подумати. Якби времена були не такі тяжолі в Росії зараз, ну тут би вже було не По цій карті не тільки карта роздум'я, а була б карта действия. Тобто поведіння Білорусі, от зараз, ну, так би, лучші времена для Росії, зараз би видавалися вже, ну, якісь там действия робилися. Там одрізали б газ, одрізали світ, щоб там одрізали, чи, ну, тут уже б є. А тут зараз карта роздум'я, п'ятерка кубків. От людина дума, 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 ну, а робити нічого не може. Последню Білорусь затоптати. Ну і що, і тут голова болить, ну, больно, больно, тяжко, ну, діло в тому, що людина в лежачому положенні лежить. Тобто нема таких в нього свободи дійства до Білорусі, як би хотілося. Немає тут причин, щоб наклонити. В цього от карта йде. Все хорошо. Карта сонця, і він розуміє, якщо дитину він свою пажа продвине, сонце буде світити й далі. Тобто тут не війна України, тут ось, треба себе любимого. А тут карта, ну, болезненна ситуація, тому що в лучші времена Росія Білорусі б там би на ділі показала б їхнє місто. А зараз немає, зараз тільки по кубках. Емоції є, емоції давлять, емоції переповняють, що от, може, не те, що обіщали, ну, не роблять те, що обіщали. Ну, а далі цього немає нічого. Ну, от таке.